Ми вже знаємо, що криптовалюта – це цифрові гроші, які працюють без банків і посередників. Але як користуватися нею безпечно? Спершу створи криптогаманець – це місце, де ти зберігатимеш свої монети. Є гарячі гаманці у вигляді застосунків чи сайтів, і холодні спеціальні пристрої, які захищають твої кошти офлайн. Кожен гаманець має два ключі. Публічний – це як твій номер картки, і приватний – це твій особистий пароль. Нікому його не показуй, навіть друзям. Коли ти надсилаєш крипту, мережа перевіряє транзакцію через систему майнінгу або стейкінгу. І саме тому криптовалюта працює чесно і прозоро. Але запам'ятай, у крипті головне – знання. Хто розуміє технологію, той контролює свій прибуток. Хочеш навчитися розбиратися в крипті з нуля? Підписуйся, став лайк і переходь у наш телеграм. Там ми розбираємо все простою мовою, без води і складних термінів. Твоя фінансова свобода починається тут.